Вітаю, шановні друзі! Сьогодні мова піде про пенсіонерів. Коли закінчиться тимчасовий захист в Іспанії, що їм робити? А я вас вітаю на каналі Іспанія Українці. Дуже радий вас бачити, дуже радий бачити ваші лайки, ваші підписки. Обов'язково робіть це, тому що коли нема коментарів, наприклад, да, і лайків, то YouTube так влаштований, що він нижче, нижче, типу, ці відео з мого каналу запихує в шухлядку. Дякую вам за все. Також нагадую, що збірка моїх автоконсультацій та також приватні консультації. Всі секретні посилання будуть у описі, обов'язково подивіться. Розглянемо дві речі. От я зібрав два моменти, які є можливі варіанти от на сьогоднішній день. Перший, перший варіант. Як би це не було дивно, як би це, <laughs> як би хто не думав, в Іспанії можна оформити пенсію без стажу. Це перший варіант. Ось давайте зараз ми торкнемося того, як це буде відбуватися. Тобто, що це, які вимоги. Перше, вам має бути більше шістдесяти п'яти років. Тільки в такому випадку е, можна оформити пенсію без стажу. Треба прожити в Іспанії як мінімум два роки безперервно. І десять років загалом легально прожити. Ну, тобто, уже ті, хто переїхали під час е, тимчасового захисту, вже не попадають. Але якщо ви тут будете жити, то все одно можете оформити, коли вам виповниться, наприклад, шістдесят п'ять. От ви уїхали з України, припустимо, у п'ятдесят п'ять, да, там. Тут прожили два роки, да, наприклад, уже третій ось пішов. От, і до десяти доводите, і вже можна подаватися. На подачу на пенсію враховуються доходи всіх, хто живе з вами. Наприклад, з вами живе ваш син або ваша донька, які працюють офіційно на роботі, на офіційній, на іспанській, вони платять податки, у них є заробітня платня, то тоді оці кошти, от я зараз буду говорити про суму, це в наступному пункті, вони мають бути на всіх, тобто і на вас, і на, і на дитину. Далі сума за рік, яку ви не можете перевищувати по отриманню доходів, це сім тисяч двісті п'ятдесят євро всією родиною. Також, якщо ви працюєте на пенсії, у вас будуть вираховувати цю різницю. Тобто на пенсії ж можна працювати. Ви пішли собі на півдня, наприклад, влаштувалися, то якщо на півдня, то там іще небагато там будуть вираховувати. Да? Але якщо влаштувалися, ну, повністю там, да, на день, то це фактично у вас буде забиратися ця пенсія, і ви будете жити на заробітну платню. Також ви ж собі ще додаєте стажу, якщо ви офіційно працюєте за контрактом, не дивлячись на те, що ви пенсіонер.
Другий варіант, який, ну, більш-менш реалістичний. Цей реалістичний, але десять років, бачите? От, значить, це Ingreso Mínimo Vital, це базовий дохід. Ввів уряд Іспанії під час коронавірусу, коли постраждало дуже багато родин. Вони ввели таку безпрецедентну річ, яка була тільки в Фінляндії на той момент, наскільки я пам'ятаю. Це е, якийсь базовий дохід. Це там приблизно, ну, на родину там із трьох людей він складав, е, це десь шістсот п'ятдесят євро. Ну, ось це мої знайомі так оформлювали. Що це таке? От просто допомога без нічого, отак от просто тобі видають гроші, щоб ти жив щомісяця. Але є певні моменти, тобто, ну, десь їх можна отримати, е, тобто є, є орган Seguridad Social, куди звертати за, за цим Ingreso Mínimo Vital, от його можна, е, наприклад, комусь дають, а комусь не дають. Розумієте? Ось, тому дуже важливо уважно до цього віднесіться. От яка ситуація, наприклад, була, от, ну, от людина, е, йому ще немає шістдесяти п'яти років, так? Але у нього два, е, дві онкології і е, перелом хребта. Він був на програмі, ну це вже кейс розказує, так? Він був на програмі, і програма, звісно, виплачувала йому кошти на те, щоб він жив і, е, ну, і себе якось обслуговував. Програма закінчується. Що робити далі? І далі якраз таким самим реалістичним і очевидним є Ingreso Mínimo Vital. І, скоріш за все, він зараз буде подаватися на Ingreso Mínimo Vital. Тобто ось ці два варіанти, ось ці два моменти, які найбільше зараз підходять для тих пенсіонерів, які приїхали. Також хочу зауважити, що тут, коли приїжджали пенсіонери, до них, звісно, відношення трошки, трошки краще, ніж, не то що відношення, а умови трошки краще, ніж, наприклад, одиноку людину, чоловіка призовного віку заселяють, розумієте? Тому і хостели були кращі, і готелі, куди селили, і центр для біженців, там намагалися вибрати краще місце. Я не знаю, напишіть ваш досвід, як у вас було, от коли вас селили. Чи вам дійсно достались нормальні умови, які вони були, можливо, навіть в чат, в телеграм-чат вишліть фотографію, тобто які це були умови. Бо деякі люди, які сюди приїжджають, вони кажуть, е, там, ну, їх заселили, да, вони кажуть, та щось тут, коротше, не дуже гарні умови. От, я кажу, можете вислати там фото? Я, ну, я дивлюсь, ну, це нормальні умови для хостела, так він і виглядає. Навіть якщо ти, ну, знімеш хостел за гроші, да, то він так приблизно і буде виглядати. Це не готель, це не якийсь там п'ятизірковий, там якийсь Хілтон чи ще щось, розумієте? Але були дійсно, коли, наприклад, пліснява, отак от вся кімната і нема вікна.
Да? І, ну, людина, ну, з певним здоров'ям, то вона, звісно, не могла такого витримати. От, і вже просилася, щоб перевели її. І, і вони йшли на зустріч в таких випадках. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб якщо ви приїхали сюди, не бійтеся, продовжуйте свій шлях. Тут є варіанти, як вам жити. Тобто тут не так, не, немає, що просто на вулиці залишили. Підписуйтесь, консультуйтесь і нехай у вас все буде добре. Інтегруйтесь.